Марія Озерянко. Я йду по рідній спаленій землі. Я йду по рідній спаленій землі, дивлюсь її озера, наче очі. Вони і на поверхні глибині тепер такі сумні, мов небо ночі. І сонце раптом зникло за дощем, за хмарою, що сунеться зі сходу. О Боже мій, все спалено вогнем, земля вмирає, висихають води. За що нам, доле, посилаєш смерть? Ідуть парубки, щоб згинути навіки, а крові не поменшало й на треть, а тільки більше розлилися ріки. Усі стежки травою поросли, усі домівки рідні геть розбиті. А ми ж там народилися, зросли, а ми ж жили там радісні і ситі. Тікати треба, рятувати дітей, щоб вороги нас дома не спіткали. Та серце проти рветься із грудей. На чужину не йде, ми ж тут зростали. Не в силах ми покинути свій край та зрадити свою єдину мати, наш тихий ліс та наш квітучий гай. Не в силах ми лишити тут вмирати. Нехай колосся впало до землі, і посіріло наше синє небо. Ми, Україно, діти всі твої, ми як один загинемо за тебе. Ми станемо стіною перед тим, хто йде на нас, щоб нами володіти. Ми не дамо нікому тут пройти, ми не дамо нечистій силі жити. Її ж бо чорт безжалісний веде, наш ворог злий і розуму не має. Ні слави він, ні щастя не знайде, там, де старанно так його шукає. Я йду по рідній, спаленій землі, і Богові молюсь за Україну. Її лихі прокляті москалі ніколи не поставлять на коліна.